Приветствую вас на моем канале. Багато хто пише, дзвонить, спрашує, де розборка, запчасті, думають, що в мене розборка. Ні, розборка не в мене. У нас в городі розборка, в нас їх дві. Сейчас у мене є время, заїдем на одну розборку і трошки покажу вам дорогу, як туди їхать. Дивіться, ззаді у нас получається ЦРБ. Їдем, скажем так, в центр Новомосковська. Сейчас місто називається Самар. Переїжджаєм железнодорожний віадук. В кінці железнодорожного цього віадука, це називається район третьої школи, перший поворот направо. Нам надо повернуть і переїхать на паралельну вулицю. Це Гетьманська вулиця, а паралельна йде Зіни Білої. Тут все время їдем до кінця цієї вулиці. Ось ми під'їжджаєм до вулиці Зіни Білої. Ота у нас получається перпендикулярно. Упираємся в СТО колесо, поворачуєм направо, в сторону Мар'яновки. Вот туда прямо если ехать, мы выедем там на Мар'яновку, скоростну <laughs> трасу можна упертись. Нам тут надо переїхать железнодорожный переезд. Переезжаем железнодорожный переезд и сразу за ним поворачиваем налево, в сторону ЖБИ. Ну, хто може орієнтується, ну так розказую такі орієнтири. Тут надо тоже проїхать, трошки проїхать до железнодорожного переезда. Під'їжджаєм до железнодорожного переезда, його переїжджаєм і справа ми вже бачим тут розборку. Тут табличка, вон, ну, видно, обгорожено плитами, ангар, то есть ви ніяк її не проминете. Заїжджаєм в двір і сейчас подивимся, що тут у хлопців обновилось, що в них сейчас можна вообще купить. У них тут, кстати, є ще пункт прийому металолома на території, може, кому треба. Так, начну так по кругу, щоб нічого не пропустить. Це якісь запчасті, я так понимаю, наверное, вже більш относиться до металолома, но тем не менее гусянка ще нормальна, стара кабіна є, кабіна, рама кабіни ЮМЗ, якась тележка з якоїсь для пружини, ну, в общем, всяке барахло є. Є вон балони, це видно газон якийсь під розбор був, під метан. Є резина газоновська, дивлюсь, є резина на этот, а, ну да, це газоновська тут уся, 52-й газон, 53-й, є колеса тракторні передні, кабіна, це газоновська, щось криша продавлена, ну а так наче особо не гнила. Куму ми варили, состояние хуже, тут тільки по криші видно бігало, так кабіна норм. Це, мабуть, типа Т-40 задній мост, куча дисків. Диски оце, я то вже трошки знаю, це із 89-го самий широкий диск, потім трошки вужчий йде, типа 82-й, і саме вузькі, типа по стандарту на ЮМЗа їх ставили, или на 80-ку. Багато резини беушної.
Прям багато можна вибрать. Можна саму резину, можна з дисками. Разні двері із ЮМЗа, із МТЗ, мала кабіна, велика кабіна. Це, короче, якийсь гусеничний трактор був так. По запчастям я не тут не бачу. Ух ти, шестеренка. Надо ще одну таку шестеренку спитать та поставить може. А, та вона не дуже і важка. Я думав поставить типа як баласт, а вона щось легка зовсім. Таких штук 4 надо ставить. Так, дивіться, номер власника ось ось. Звать Саня. По всім вопросам дзвоніть до нього. Це його розборка. До нього дзвоніть. Дивіться, тут стоїть два довольно цікавих дракона. Це з виду ЮМЗ, ну по факту це МТЗ. Дивіться, цей ЮМЗ, МТЗ, не знаю, як він правильно тепер його називати, з завода з МТЗовським двигателем. От. Полностью МТЗовський двигатель. І так по всяким болтам, по этому видно, що його тисячу раз не розкачували. Коробка тут стоїть, ну, задній мост, коробка, я дивлюся, этого, ЮМЗовська, а передок МТЗовський. Резина передня ще нормальна, задні слабенькі, диски покрашені, навеска на один гідроциліндр. Ценник цього дракона 5000. Це хороша, я считаю, ціна для нормального дракона. Він на дозаторі, це тоже немаловажно. Та такий, наче збитенький. Ну, візуально, понятно, що надо завести, проїхатися, попробовать, ну, наче візуально збитенький. Также є тут ЮМЗ, як його, петушок називають, чи екскаватор, не знаю, як правильно классифицировать таку техніку. Стоїть 3,5 тисячі, у нього лопата є. Ну і ззаді ж, естественно, копалка. Екскаватор такий. Ну так я не бачу, щоб якісь зігнуті були стріли або там розірвані вуха, наче не особо багато ним, наверно, рили. Весь видно, що в рідній красці, то есть не тисячу раз його красили. Отут наче в нормальном состоянии. Я так понимаю, він, наверное. А, ну да, з той сторони видно на старті. Ну, давай подивимося. Тут НШ-1, НШ-2, ну оцей насос огроменний для гідравліки екскаватора. Да, він на стартері через ПДМ-ку. Рычаг, я не знаю, наверное, ще не вивели. А, ні, нема рычага в салоні. Бо ми куму зробили рычаг в салоні. Там чук-чук удобно, щоб він оцю штуку нажимав не з надвору, а в салоні. Це удобно. Также тут есть кое-які запчасти по газонам. Це, по-моєму, з 52 газона, чи може вообще УАЗовські. Наверное, УАЗовські точно на кулаках он мости, може кому надо. Не особо розбираюсь, так що не критикуйте.
Кабіна мала, вон газелівська кабіна, всякі капоти. Кузов, кстати, газоновський самосвал. Він з короткими бортами, но тем не менее, глянь, кузов в чудесном состоянии. То есть вот так вот чуть-чуть доростить борта, і буде нормальний кузов. Тут багатенько дивлюся, і такі машини стоять, ну не знаю, це на розборку чи просто стоїть ось балка, наверное, ж газоновська. Кузов, да, действительно, глянь, ніде рук, ніде нічого. Стан прям чудесний, прикольно, що вона самосвал каже. Так, що тут іще? Йдемо сюди. Ось. Газон теж під розбор есть. Так що кому надо щось на газон, пожалуйста, тут даже такі запчасті есть. А тут ось багато ще мости, я не знаю, наверное, Т-150 і такі огромні, прям величезні. Да, навеска таке, як з Т-150, наверное. <coughs> В общем, я не розбираюсь, пишіть, з чого це. А, да, переламується, да, це рама Т-150, точно. Всякі чулки. Короче, багато всякої всячини тут можна, конечно, набрати. Кабіна мала, каркас кабіни. Одна кабіна юмзовська така класна, що я хотів. Хочу собі таку поставити, ну поки не вписується. Так, глянь. Стан кабіни чудесний, чуть-чуть он там потріскалося так. Глянь, тут он і вентилятори стоять. Гля, тут получается фильтр, чуєш, це хороша, конечно, кабіна. Гля, тут виходить на всю цю площадь то ли фільтр стоїть, потому що довольно здорові вентилятори. Це хорошо. А ну, сейчас откроем. А, не открывайся. Ну, короче, видно, да, дві улитки стоять. Да, це капітально, конечно, буде дуть і гріть, і охлаждать. Вибор по кабінам тут шикарний. Ось, кстати, тоже кабінка непогана. Ця без отопителя, скажем так, ну, тоже хороший каркас кабины на ЮМЗ или на переделку на МТЗ тут кабін хватає. Щиточки. Один вообще он ідеальний, другий чуть-чуть під этот. Капоти. Це МТЗовський, це ЮМЗовський. Тут теж є кое-яка резина, і тут диски, дивлюсь, стоять. Тут резина, видно, та, що трошки похуже местами. Хотя є наче і нормально. Ну, це типа на комбайн, на Т-150. Такі даже глушителі є. Це, називаємо так, подрамники кабін. Куча маленьких дисків, то есть з передніх колес. Если в когось прохудился, пожалуйста, можно взять маленький диск, поставить собі форточки, стекла. Стекла можно с рамками взять, можно отдельно. Щитки квадратні, не знаю. Ну, наверное, ЮМЗовські.
Все, ось кабіна. Це ЗІЛ, наверное, да? Здоровий такий. Или газон. Газон, наверное, що така здорова якась кабіна. Много, много всего, що тільки можна. Всякі датчики, проводка, рамки дверей. Все, получается, корпуса коробок. Так виходить. Вроде би, як це МТЗовська, наче з виду. Ну, утверждать не буду. А може, ЮМЗовська, я поэтому по корпусу не определяюсь. Также тут, кстати, дуже багато такого дела, типа всяких трубочок. Я тут брав шланги на гідравліку і трубочки, і один кум, і другий. Тут, ну, багато такої всякої всячини вибираєш, якщо щось робиш, щоб акуратненько воно там не висіло, не торчало, пожалуйста, любі трубочки з любими різьбочками і по адекватним, естественно, ценам. Так. Также есть баки. Це, я так понимаю, масляні баки. Це солярочні баки. Баки, кстати, тоже нормальна тема. Я собі, як тільки починав, купив бак для солярки і складав. Сейчас то пару єврокубів стоїть, но вообще для солярки тоже удобно для хранения. Радіатори. Так, що тут у нас ще? Много цікаво. Ось тоже куча трубочок. Мост. Этого. Наверное, ЮМЗ, да, мост. І це, наверное, ЮМЗ. Передні балки з колесами. Тут просто кладезь, я скажу, тут можна прийти і запчастей собрать повністю трактор. Ось заїхав под разбор ще один ЮМЗ. Естественно, їх всі перед покупкою, я так понимаю, тестують, дивляться, що чи є там на ньому годні запчасті. Тоже, може, кому движок там надо или ще щось. Тут можна движок купити. Куча под навесом, куча таких ценных деталей, типа там головки, всякі планетарки, сцепления, ну, там стартера, всякі там масляні оці фільтра там чи що воно, насоси, НШ, коллектора. Ну, короче, тут очень много маховики. Дуже-дуже багато всяких запчастей. Можна знайти все, що угодно. Просто. Даже больше, чем все, що угодно. Величенька розборка. Ось компресор. Це я дивлюся з шківом, це на Юмзовський, по-моєму, такий йде. Угу. Зараз зайдемо ще внутрь ангара, там хлопці почали собирати МТЗ. А це ось мост этого якогось гусеничного трактора, по всій вероятності, да? Що воно? Не знаю, що трактор. Так, ось почали хлопці собирати 82 МТЗ.
Він там в номіналі щось там дивилися, я так поняв, це коленвал, наверное, в номіналі. Работа хорошо, кабіну подперешив, щоб було чудесно, резина хороша. Ну і теж, опять же, так, те, що я, наприклад, дивлюсь сразу на трактори, просто на грані болтів дивиться, якщо вони не особо зализані, значить, його утром в обід і вечором не розкручували. Так, наче все більш-менш збитенько. Ну, понятно, любу техніку треба дивитися. А тут ось вони почали собирати ЮМЗ, потім його, короче, роздербанили по запчастям, там двигатель отдельно продали, ось мост остався. Тут ангар таких тоже хороших запчастей, куча двигателей. Опять же, нагадую, номер власника ось, кому надо якийсь двигатель. Я можу ошибатися, но це, по-моєму, ямзовський, це теж що-то типу такого, це МТЗ, ото, по-моєму, дойцевський двигатель. Всі двигателя ті, що собрані, вони всі робочі, комплектні, то есть його можна завести, я так понимаю, і погацапурить. Це, по-моєму, ЮМЗ или СМД. Ну, в общем, не буду утверждать, я не особый спец по двигателям. Це Т-40, потому что воздушное охлаждение вроде как Т-40. Можно просто блок купить, если надо. Ось МТЗ, тоже двигатель. Промежутки есть. Я так понимаю, наверное, типа ЮМЗ и типа МТЗ. Ну, в общем, я не сильно. Чи коробка, есть коленвалы. Тоже, опять же, вони розобрані, в номіналі можна вибрати цей хороший коленвал. Гільзи, всякі головки. А ось це промежутка, це МТЗовське точно дві промежутки, кому надо, потому що на Кунові часто рве промежутку. По-моєму, вони там в районі 15 тисяч. Ну, я не помню, дзвоніть замовнику. А точніше, не замовнику, а власнику розборки. Так, ну, в общем, такий обзор для вас даної розборки. У мене буде ще время, я з'їздю на другу розборку, засніму, покажу, що там є. Розборка, конечно, тракторна очень интересное место, дуже багато всього. Особливо як щось починаєш изобретать, то можна знайти тут багато запчастей нужних по адекватній ціні, потому що даже я от собі почав робити оце ж гідромеханічну блокировку, ну я таки доб'юсь ще один варіант. Хочу попробувати, мені один этот підписник написав, каже, може, в тебе диски тонкі, я ось купив товсті диски оці тормозні, може, воно просто не зжимає фрикціони. Ну, в общем, хочу таки добороть ту блокировку, вже як точно я пойму, що нічого з цього роя не буде, то тоді буду думати щось далі. Я надеюсь, що вам відео оказалось полезне, нужне. Ви не забувайте ставити лайк і підписуватися. Следіть за каналом, дальше больше. До новых встреч. Пока-пока.